Урок малювання. Відкриваємо останню сторінку зараз. Ем, ось цю. Беремо і малюємо. А найгарніший малюнок. У кого буде найгарніший малюнок, той получить великий приз. От, я вам да- навіть схему показала. Оце мій аркуш. Ну, починаємо. Я намалювала. Вчителька. Що це таке? Що це за маленьке, незрозуміле ужас? Малювати потрібно. Так, зараз вам покажу. Отак от треба малювати. І ще й підписати треба, що це таке. Ну а як без цього? Я. Ну добре, зараз підпишу. Ось, на підписала. Вчителька. Все, сідай, два. Я. Та ну за що?